Вітаю, друзі! Відверто кажучи, я ніяк не можу зрозуміти, скільки ще часу буде продовжуватись свідома наруга над людьми зі сторони колишнього франківського забудовника Олександра Вовчука і, так би мовити, його молодої команди. Як на мене, на сцену продовжують впевнено виходити його однодумці, які і допомагають впроваджувати у життя все нові і нові схеми не зовсім законних задумів вельмишановного пана Вовчука. І зараз я поясню, в чому справа. Цього разу ми знову повертаємось до проблематики багатоквартирного житлового будинку по вулиці Загвіздянській, що в місті Івано-Франківську, де проживає понад сто сімдесят сімей, які вже за доброю традицією, з, так би мовити, барського плеча пана Вовчука можуть залишитись без придбаного житла. Нагадую, Олександр Вовчук вже отримав чотири підозри за вчинення важких злочинів, пов'язаних із шахрайствами. Його відсторонено від посади керівника будівельної фірми та обрано міру запобіжного заходу нічний домашній арешт. Але зараз повернемось до жильців багатоквартирного будинку по вулиці Загвіздянській, який більше двох років не можуть здати в експлуатацію. Люди і надалі поневіряються судами та держустановами. Як говориться, вони смачно нагодовані обіцянками від представників пана Вовчука, які уже традиційно заперечують у тому числі і законність придбання людьми житла. Люди просто у розпачі. Є й такі, що купили житло, тікаючи від війни.
Пан Вовчук, він заперечує факт підписання договорів ним, і цим він якби затримує акт підпису ним акту здачі будинку, тому що там три людини, які мають це підписати, це пан Петренко, пан Вовчук і пані Тимчук. От, пан Петренко, наскільки мені відомо, він підписав свою частину, а чомусь пан Вовчук і пані Тимчук, вони ну, цього не роблять. Ну, тобто немає пояснення, чому. Наскільки я розумію, з Вовчука сторони, тому що він заперечує сам, саму якби, факт підпису докум-, ну, наших документів, але в мене є квитанція про оплату, тобто ми сплатили кошти. Я не розумію, що може бути неправомірного з нашої сторони і чому ми маємо вирішувати питання, якщо він вважає, що десь було е, якесь правопорушення, то чому ми маємо це розбиратися, люди, які ми сплатили за свої квартири, будинок вже все підключено, але він не вводиться в експлуатацію, і чому він не хоче підписувати? Ну, це також, хай він підпише і потім вирішує свої там внутрішні конфлікти. Ну, це дуже все Засмучує, обурює, тому що ми е, сплачуємо е, там ікс два рахунки, ми самі збираємо кошти, щоб сплатити за світло. У нас маленькі діти, ми не можемо їх приписа-, ну, переписати. Наприклад, ми переселенці, ну, моя родина. Ми приїхали сюди, да, від війни, і виходить, що тут
Як нам вдалося з'ясувати, щоб почати процедуру здачі цього будинку в експлуатацію, потрібно подати електронні підписи від співвласників будівельної компанії Олександра Вовчука, Василя Петренка та такої собі Оксани Тимчук, яка є власницею земельної ділянки, на якій частково розташований багатоквартирний будинок. Наголошую, вже більше двох років люди вимушені платити по рахунках за послуги, по тарифах юридичної особи, а це як мінімум вдвічі більше, аніж вони повинні були би сплачувати. Ми вирішили зателефонувати вказаним особам та поцікавитись, чому ж досі будинок не здано в експлуатацію.
Алло.
Пане Василь, вітаю. Мене звати Віталій Чорненький, я журналіст-розслідувач, головний редактор онлайн-медіа «Голос-Інфо».
Добрий день.
Я вам телефоную з приводу забудови по вулиці Загвіздянській. Чи можете декілька слів сказати стосовно цієї забудови?
Це, а що саме? Що саме вас цікавить по цьому питанню?
Стосовно того, чому даний будинок по цей день не здається в експлуатацію, я пам'ятаю, буквально вже більше півтора року часу тому були загальні збори жильців будинку, там були ви, там був пан Вовчук, представники пана Вовчука, і, ну, запевняли людей, що цей будинок буде зданий в експлуатацію, і з якихось причин він не здається. Ви не знаєте, з яких причин він саме не здається в експлуатацію, і що ви зробили для того, щоб він здався в експлуатацію?
Основною є відмова Вовчука та Тимчук Оксани підписувати в електронній системі, я точно не пам'ятаю, як воно називається, Є Д С С Б Б, чи як, якщо так правильно сказати, підписувати, ставити електронний підпис на вже введення в експлуатацію будинку. З мого боку, це зроблено у двадцять третьому році, тобто, звичайно ж, я за те, щоб це передалося з експлуатацію.
вже і повідомляв так само.
Алло, вас не... Ага.
Прошу.
Е, перебивало вас.
Алло.
Продовжуйте, продовжуйте, продовжуйте.
Так. З, з мого боку, так само я про це просив пані Оксану Тимчук зробити це. Ну і так само говорив це Вовчуку підписати документи в електронній системі на здачу будинку. Ось це є одною єдиною, одною єдиною причиною, чому воно е- не подається.
Оксана... Тобто ви підписали електронний підпис, поставили, а вони з невідомих причин цього не роблять, так?
Так. Так.
А чи зв'язувались ви, пані Оксана, це є е, Тимчук, це є ця особа, яка є власником цієї земельної ділянки, на якій розташований цей сто сімдесятиквартирний будинок?
Частина будинку, так. Частина. Бо частина в моїй власності, частина в її власності.
Частина будинку. А, але без її підпису це неможливо зробити, так?
Ну, ми є спільними замовниками, так.
Угу. А чи зв'язувались ви з нею чи з паном Вовчуком стосовно того, чому вони не підписують? Чи мали ви якусь розмову?
Дивіться, пані Оксана ігнорує мої дзвінки, я їй написав повідомлення, на що так само е, нічого вона мені не відповіла.
Угу.
Писав, писав їй, у, не пам'ятаю, чи в WhatsApp, чи в Viber писав.
Так, так.
І пан Вовчук так само, він знає за цю е, проблему, і це є навмисна їхня дія, тобто не підписувати.
Угу.
Вже неодноразово і мешканці з ними на рахунок цього спілкувалися, і безрезультатно.
Зараз спробуємо зателефонувати пані Оксані Тимчук, яка є власницею ділянки, на якій частково знаходиться будинок по вулиці Загвіздянській, і дізнатися у неї причини, чому вона не підписує документи, які вимагаються від неї щодо здачі будинка в експлуатацію. Пані Оксана, вітаю, добрий день. Пані Оксана, пані Оксана, добрий день. Алло. Ну, давайте ще раз, можливо, якась технічна проблема.
Алло?
Пані Оксано, добрий день. Алло, доброго дня, пані Оксано.
Алло?
Добрий день. Алло. Доброго, добрий день, пані Оксано.
Добрий.
Мене звати Віталій. Алло, пані, пані Оксано. Пані Оксана, доб...
Алло, я слухаю.
доброго дня, пані Оксана.
Я слухаю.
Мене звати Віталій Чорненький, я журналіст-розслідувач, головний редактор інтернет-видання «Голос-Інфо». Хочу вас дізнатися причину. Ви є власницею земельної ділянки по вулиці Загвіздянській в місті Івано-Франківську, на якій знаходиться будинок, де проживає сто сімдесят людей, які не можуть ніяк отримати своє житло, так як будинок не здається в експлуатацію більше чотирьох років.
Це не до мене питання.
Ну ви ж маєте підписати також цей акт. Все, вибила. Вибила. Це питання над нею. Давайте ми ще раз спробуємо все ж таки її набрати і вияснити, до кого це питання. Ну і коли людина почула, що це ми телефонуємо з приводу здачі будинку в експлуатацію, вона вирішила не брати більше трубочки. І зараз ще спробуємо набрати пана Вовчука, ще одного директора підприємства «Цитадель», забудовника, і запитатися, його представники півтора року тому на загальних зборах обіцяли, що вони зроблять все для того, щоб будинок був зданий в експлуатацію, але пройшло майже два роки і віз, як говориться, і далі там. Представників немає, пан Вовчук діалога з людьми, наскільки мені відомо, немає. І давайте спробуємо ще зателефонувати йому. Правда, цікаво. Пану Вовчуку я вже, відверто кажучи, не дивуюсь. Але у цій ситуації з'явилася ще одна персона, яка, як на мене, перебуває у зговорі з франківським Остапом Бендером. Особистість Оксани Тимчук також є досить колоритною. На початку війни вона покинула територію України. Ні, я ні в якому разі в цьому її не засуджую. Людина подбала про свою безпеку. Але невже так важко приїхати на декілька днів, владнати справи і не залишити сто сімдесят сімей сам на сам із своїми проблемами? Дехто віддав останні гроші і залишається у заручниках як вельмишановного пана Вовчука, так і Оксани Тимчук. Я схильний вірити словам Василя Петренка про те, що він не може дозвонитись до пані Оксани Тимчук, так як, почувши про розслідування, вона також перестала реагувати на наші телефонні дзвінки.
Із світлин у мережі ми можемо побачити, що Оксана Тимчук як волонтер за кордоном активно долучається до благодійних програм міжнародної організації ЮНІСЕФ на підтримку України. Відверто кажучи, у мене якісь двоякі враження. Дуже добре десь там дистанційно допомагати, що робити вигляд, що допомагаєш, і в той самий час від твоєї бездіяльності на Україні в заручниках у так званій будівельній афері знаходяться сто сімдесят сімей, дехто з яких, як я зазначав, віддав останнє на купівлю цього єдиного житла. Все це дуже сумно, і в рамках журналістського розслідування ми спробуємо віднайти та поспілкуватись із вельмишановною Оксаною Тимчук. До зустрічі у наших наступних сюжетах.